Обрати себе і зцілити підшлункову залозу. Як вам такий сценарій? Коли людина починає жити своїм життям, коли вона здобуває свободу вибору, а вільними ви не можете бути тоді, коли ви живете постійно чужими проблемами. Так вам нав'язали цю програму, почуття боргу, так виховували, так колись потребував рід. Рід хотів згуртуватися, щоб вижити. Ось це, знаєте, колективне. Ще, можливо, в ті часи, коли бігали за мамонтами. Але сьогодні інша реальність. В кожного свій шлях. Є свобода вибору. Ваші залози дуже підв'язані під роботу чакральної системи. Коли ваша енергетика функціонує гармонічно, в плюсі, ви здоровіші. Відповідно, навчившись працювати зі своїми чакрами, ви зможете взяти під контроль своє здоров'я. Перше. Припиніть жити чужим життям, чужими проблемами. Чужі – це будь-якої іншої людини. Ви нікому нічого не повинні. Ви абсолютно вільні по природі. І любов не заробляється. Програма пошуку признання, визнання – це заробляння любові на рівні внутрішньої дитини, воно там крутиться. Припиніть це. Оберіть себе, і ви побачите, скільки у вас буде ресурсу. Ви відчуєте, як ваш організм сам почне відновлюватися. Розставляйте межі. Любов не заробляється, повторюю. Пишіть свої думки в коментарях під відео, підпишіться і приймайте участь в моїх заходах. Канал «Сила Потоку» в шапці профілю, платформа підтримки для тих, хто її потребує. Загалом є програма самопізнання «Шлях до себе», вивчайте психосоматику, це наука майбутнього.